Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Дружина колишнього радника Офісу президента України та екс-співробітника Служби безпеки України Артема Шила, якого підозрюють у масштабних махінаціях із коштами Укрзалізниці, з грудня 2021 по червень 2022, тобто в період роботи чоловіка в ОП, купила в Дубаї 9 об'єктів нерухомості загальною вартістю 4,3 мільйона доларів. Йдеться у розслідуванні проєкту схеми. Водночас зараз родина Шила не володіє цією нерухомістю, її продали у період з вересня 2022 по вересень 2024. У коментарі журналістам Артем Шило не підтвердив і не заперечив купівлю дубайського майна, але зазначив, що всі дані про нерухомість будуть у його декларації, яку опублікують після завершення воєнного стану. Згідно з наявними у журналістів даними, дружина Артема Шила Ірина Шило з грудня 2021 року по червень 2022 року придбала 8 квартир загальною площею понад 730 квадратних метрів в житловому районі Албарша Саус Форс та один номер у готелі в районі Марса Дубаї на узбережжі Перської затоки. Нерухомість купили за посередництва ріелторки українки. Квартири розташовані в трьох житлових комплексах: дві у ЖК Белгравія, три у комплексі Белгравія 3 та ще три в ЖК Херінгтон Хаус. Вартість восьми квартир склала майже 2,3 мільйона доларів США. Водночас найдорожча нерухомість оформлена на Ірину Шило у Дубаї, готельний номер на 178 квадратних метрів в елітному комплексі Джумейра Гейт Тауер 2, відомому як п'ятизірковий готель та житловий комплекс Едрес Біч Резорт Резиденс. Апартаменти купили у березні 2022 року за понад 2 мільйони доларів. Його продали у вересні 2024 року за 2,6 мільйона доларів США. Артема Шила підозрюють у заволодінні разом зі спільниками 94,8 мільйонами гривень при закупівлі трансформаторів для Укрзалізниці. За цією справою Шило був затриманий 2 квітня 2024 року.